Чи святкують Новий рік в Туреччині і чотири причини, чому не варто їхати до Стамбулу на Новий рік. По-перше, Новий рік тут не має такого важливого значення, як в європейських країнах. За стародавнім тюркським звичаєм, Новий рік тут зустрічають двадцять першого березня, і він називається Навруз. Ніч із тридцять першого грудня по перше січня тут святкують виключно в великих місцях, де дуже багато туристів, які принесли цю традицію. першого та другого січня більшість людей вже повертається до роботи. По-друге, тут немає такої новорічної атмосфери. Прикрашають лише туристичні місця, деякі кафе або торгівельні центри, і то частково. Атмосфери зимової казки ви не відчуєте. По-третє, відсутнє святкування на вулиці у звичному для нас форматі. Великі новорічні заходи тут на вулиці не проводяться. Якщо люди і збираються у центрі, це часто супроводжується хаосом, натовпом чи пияцтвом, що не дуже є безпечно. І четверте, це дуже високі ціни на святкування. Ресторани пропонують новорічні програми, але зазвичай вони здебільшого звичайні гулянки з алкоголем за ціною, що перевищує в декілька разів за звичну. Якщо Новий рік з застіллям і прикрашеним будинком відмічається не в усіх містах Туреччини, а от в новорічній лотереї Міллі Піанго беруть участь майже всі. Також треба зазначити, що це дійсно дуже велика сума і вона може досягати п'ятнадцять-двадцять мільйонів турецьких лір. А от відмічати вам Новий рік в Туреччині чи ні – вибір за вами.